Всім великий привіт з Zara. Рада вас вітати у новому відео. Зустрічаємо новиночки. Блуза в стилі бохо з оборками, з вишивкою, розкішна. Призібраний рукавчик. тисяча дев'ятсот гривень і стовідсотковий котон основна тканина. Поруч щось є з велюру, це штани. Оксамит або велюр, або бархат, кажуть. Ось такі в бордовому кольорі, винно-бордовий, красивий. Прямі штанини. Но ціна вам не сподобається, це точно, мої любимі. три вісімсот, бавовна з еластаном. Велюр, видно, дуже-дуже в тренді, раз така ціна. Просто ціна вау для штанів. три вісімсот. Я вам скажу, що я сама в шоці, бо вже ціни різні бачила. Так, збоку пальто і написано, що це а, шерстяна колекція, щось дуже класне. Ось такий подовжений жакет, дуже-дуже красивий. Застібається на один гудзик, приталений, бокові кишеньки, без підкладки, і теж ціна не є низькою, чотири вісімсот. Так, а скільки? п'ятдесят чотири шерсті, поліестер, інші волокна, до елічки розміру. Ну, красиво, красиво, красиво і дорого називається. До таких дорогих розкішних речей пасувало би ще таке намисто з перлин і клатч. Який він красивий, стильний, з металом. дві двісті. Його легко можна взяти в руки отак, а можна з ланцюжком. Ось так на ланцюжку можна носити як клатч, а можна носити як сумочку. дві двісті і основний матеріал – це шкірзам. Ось такі стильні крихітки, сумочки, клатчі. І намисто дуже по-багатому, розкішне, в три ряди, як перлини, тисяча п'ятдесят гривень, смола, цинк і латунь.
Які стильні красиві чоботи високі в чорному кольорі. Тонесенькі підбори, тут як прострочені. три триста і це шкірзам. Застібаються вони по косій, не так, як ми звикли. Знову красива сумочка в коричневому кольорі, м'якесенька. тисяча чотириста гривень. тисяча чотириста гривень коштує така сумочка, це шкірзам, і ручку можна регулювати. Навіть три відділи всередині є прошиті. І тут щось додатково є ще. Ще така мила коричнева сумочка з накладними кишеньками. Півтори тисячі гривень. Ручка регулюється довжина. Красивий колір. п'ятдесят відсотків шерсті, п'ять триста. Це таке напівпальто, комір закривається вверху, застібається під саме горло. Є бокові кишеньки. Отак розстібнуто, непоганий вигляд має. Навіть мені краще сподобалося. Ще чорні красиві елегантні чоботи в лаковому матеріалі. Нагадую, п'ятдесят відсотків є шерсті. Чоботи три триста. Без застібки. Взуття досить багато. Ще такі класні чоботи високі козаки. Теж без застібки. Дві шістсот. Це шкірзам. Гострі носочки. Курточка бомбер. Дві двісті. Оверсайз. Дивлюся в розмірі ікс ес, вона досить-досить а, велика. Щось максимально цікаве. Сукня в стилі препі. З підкладкою, з оборками. Ось тут так. Дуже така дивна, чи це така подовжена блуза. Зараз я прочитаю, що це є, зараз все пише. Написано дійсно, що це сукня, поліестер віскоза еластан, тисяча дев'ятсот гривень. Костюмна така тканина. Ось така сукенка.
Міні, або дивлячись, який у вас ріст. Ще з такої тканини, що тут є, штани. Вверху з такою пелериною від пояса. Широкі, і в такому ж стилі є взуття, яке ідеально підійде до такого стилю. Ось такі сандалі, туфлі з пряжками. Мегастильні штанці, вони прямого крою. тисяча шістсот гривень. Такий ж самий склад, поліестер, віскоза і еластан. З ремінчиком тут декоровані, ремінчик регулюється. Досить важкі ці сандалі. Ну, вони стильні, окремий такий навіть готичний стиль. О, а тут ще я побачила класні джемпери. Принесла сандалі поставити, щоб роздивитися. Багато хто любить, я бачу, носить молодь в такому стилі. тисяча шістсот гривень, шкірзам. І заодно подивимося джемпери, чи це жилетки. Це джемпер на короткий рукав з такою кишенею в гірчичному кольорі. Це щось дуже стильне. Плечі приспущені, ця кишеня величезна, тисяча чотириста гривень і шість відсотків є шерсті. Ще така стильна тема є. В синьому кольорі з червоними кишенями. Теж оверсайз з гудзиками, поло. В складі теж є шерсть шість відсотків, теплесенький, м'якенький оверсайз до розміру L, але можна собі приміряти запросто на ікс ель. Сподобалися цих два джемпера, такі цікаві досить. В'язаний джемпер на короткий рукав оверсайз в три кольори. Бусковий, блакитний, білий, навіть в чотири кольори фуксія, такий меланж. Досить теплесенький на вигляд і дуже стильненький. Під горло. тисяча шістсот гривень і в складі три відсотки є шерсті. Ще з гіпюру є сукні. Темно-синій колір з таким хвостом знизу. Напишіть, чи ви любите цей бренд, чи він є улюбленим вашим, як ви відноситеся до Zara в цілому, а якщо ні, то зразу напишіть, який бренд ви любите і купляєте. Ось така сукня, темно-синій колір з підкладкою і асиметричний низ. дві двісті, поліамід, котон і а, підкладка сто відсотків поліестер.
Такі светрики є ще в зелених кольорах. Ні, це схожий, це не такий, але теж дуже класний. Я його перепутала з тим меланжевим, що я показувала недавно. Ось такий ще є. тисяча шістсот. В складі є акрил, сім шерсті і чотири є альпаки. Джемпери кольорі фуксії. сто відсотків бавовна, це сорочка. тисяча шістсот. А цей джемпер, ось він. Дуже красивий колір. шістдесят дев'ять акрилу і тридцять один відсоток шерсті, тисяча чотириста гривень. І він вкорочений, дуже красивий. І ось ця сорочка, оверсайз, вона якось так по косі кроєна, з драпіровкою. На спинці теж вона має такі вистрочки. А ще сорочки, як чоловічого плеча в кольорі фуксії, сто відсотків котон, тисяча чотириста гривень. Просто колір розкішний. Дві складочки на спині, щоб максимально додати такої об'ємності. Дивлюся в розмірі S, а до двох іксів є. Ці козаки я вже показувала в минулих відео з глянцевого матеріалу. Це шкірзам, тисяча дев'ятсот гривень. Яка красива сумка стильна, має вигляд натуральної замші. Ця сумка можна, можна цю сумку поєднати із такою сукнею класичною, з костюмної тканини в сірому кольорі. дві тисячі шістсот. І це свиняча шкіра, залізо, ремень і свиняча шкіра. Тобто це натуральна замша з металом. Замша зараз на піку популярності. Об'ємна, досить хороша сумочка, така товстенька. Дуже сподобалися ось ці джинси з підковами, з таким принтом. Підкови і підійдуть до такого кардигану в'язаного.
Зелені рукави, синій колір, основний з білим. Так, тисяча дев'ятсот гривень, і це сто відсотків бавовна написано. Ні, це щось не то. Це, напевно, шерсть, вовна мали написати. В складі, подивилася, є котон п'ятдесят два відсотки, сорок поліестеру, шість відсотків шерсті лани. І ці мегастильні джинси з підковами дві двісті. Ось такий принт. Вони у бедрах такі широкі, балони, барель модель. Тому вони такі широкі. А ще такі прикраси. Краватка з металу, з такого ланцюгу плетена, як кольчуга, тисяча шістсот гривень. Щось дуже-дуже на стилі, дуже стильне. І дві каблучки сюди підійдуть з Diamond, як з діамантиками, сімсот гривень. Ось так. Роздивитися можна їх детально, мають вигляд дорогих, розкішних. І в новинках ще такі сережки. Теж дуже розкішні, обсипані камінчиками, переливаються з такими висульками. Це сережки, не кліпси. шістнадцять євро ціна. А джемпер в кольорі шавлії або фісташкового, щось між тим і тим, з декором, з квіткою. Слім, м'якусенький, нагадує а, шерсть. І в складі тридцять один відсоток є шерсті, акрил, шерсті, поліамід, тисяча чотириста гривень. І ще боді, теж розкішні, в сітку із оксамитовим малюнком. Боді дуже-дуже крутий, з високими трусиками, як блуза з високою талією, тисяча чотириста гривень, широким рукавчиком. Ось такі були новиночки. Всім дякую за увагу. До зустрічі у нових відео.